Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки і коментарі. Все це надихає мене працювати. І свій бліц я хочу розпочати із серії «А я ж казала». Ну, нагадаю про це, тому що це дуже радісна подія для нас. Пам'ятаєте, десь на початку літа ми роздивлялися з вами ситуацію, що відбувалося там в Ірані, в Ізраїль, так, оці їхні військові дії, а ми пам'ятаємо, що Іран поставляє в Росію дрони і ракети. І я вам казала, що прилетить в якісь заводи, і Іран припинить свої постачання. Ну, йшов час, все ніяк не прилітало, іранська зброя йшла до Росії. І ви мені писали в коментарях, ну ти ж казала, де воно, чого ж не прилітає? Я вам нагадую, що у Таро немає часу. Ось вони мені показали, що прилетить і взлетить на повітря то їхній е, завод. Але коли ж, звісно, на арканах не написано. І ось буквально чи двадцять п'ятого, чи двадцять шостого офіційно навіть є такі новини, що Іран, вірніше, Ізраїль вгатив по іранським заводам, і тепер вони, ну, вони не просто пошкоджені, вони зруйновані, ті заводи, і саме це ті заводи, де виготовлялися і безпілотники, і ракети, саме те, що поставлялося в Росію, те, чим Росія по нас гатила. І, звісно, для нас це дуже приємні новини, тому що Росія зараз позбавилася головного свого постачальника, немає можливість Іран зараз постачати, ну і не знаю, де вони то будуть вишукувати. Тобто, а нам, звісно, це добре, тому що, ну, можливо, це і буде таким одним із кроків, коли у Росії не вистачає зброї, аби гатити по Україні. Тобто це дуже добрі новини, і аркани нас про це десь місяці чотири тому попереджали. Я думаю, що ви пам'ятаєте саме цей мій розклад, де я говорила про іранські заводи. Ну, добре, давайте до питань. Зараз осінь продовжується, уже на дворі доволі прохолодно, і, звісно ж, у росіян ідея фікс вгатити по нашій енергетичній інфраструктурі, аби лишити нас без світла, без тепла, аби припинилася робота, аби знову ж таки зупинити наші заводи. То дивимося. А ми знаємо, що по Сумщині прилетіло, Сумщина, на жаль, знеструмлена була. Маю надію, ще не знаю я цих новин, але маю надію, що там уже щось полагодили. Дивимося, як далі буде в нас справи. Давайте до кінця листопада будемо дивитися. Чи будуть влучання по енергетичній системі України? Так будуть. Так будуть. Ну, колесо фортуни. Те, що вже відбувалося, тобто повторення ситуації. Дивіться, а це агресія, напад. Так буде. Вони навіть, знаєте, це у них ідея фікс. Можливо, навіть менше вони зараз будуть гатити по житловим будинкам, да? А ось саме енергосистема для них зараз стоїть якби в пріоритеті. Будуть влучання ще, на жаль, будуть. І питання, як же ж з цим впорається Україна? Що буде, як впорається? А я вам казала, що є якісь альтернативні уже засоби. Тобто, ну, звісно ж, працюють з іноземними партнерами, які допомагають нам вирішувати цю проблему. Тобто, це не наскільки буде жахливо. Далі. Тому що є, є якась альтернатива, що для українців буде. Ну, дивіться, оце обмеження світло, так, ну, коли немає інтернету, світла, так, воно буде, оце, <laughs> вибачте за тавтологію, обмеження обмежене, тобто воно не буде, ну, тривати безкінечно, довго. Це якийсь, ну, якийсь невеличкий період, тому що у нас є можливості полагодити, у нас є можливість впоратися. То я думаю, що, можливо, чи пошкодження будуть не такі, вже, знаєте, критичні. От. І ще ж будуть застосовувати саме ж, ну, ці альтернативні якісь методи. Всі про це знали, що в холодний час по нам будуть гатити саме по енергетиці, тому до цього готувалися. І я вам говорила, що зиму цю ми не будемо переживати так тяжко, як в двадцять другому році. Тобто ці жахливі блекаути, коли не вистачає світла, коли взагалі темно не одну добу. До чого маємо готуватися? Ну, до того, що ця ситуація під контролем. Під контролем, і я не думаю, що це прям, ну так, знаєте, бачите, ось контроль, імператор, зірка, тобто це все під контролем. Гатити будуть, але ми до цього готові. Далі, ну ось тут таке питання. Зараз скрізь буквально тільки відкриваєш той YouTube канал, і я вам просто так його повністю якби скучкувала, по-різному про то пишуть, але в чому сенс? Чи дійсно можливо закінчення гарячої фази війни після п'ятого листопада? Оце п'яте листопада, всі його обговорюють. Я посміхаюся, тому що п'ятого листопада в мене день народження, і мені б дуже хотілося, аби саме після п'ятого листопада відбулися, ну, дивовижні події, коли б війна скінчилася. Але ж дивимося, чи дійсно це так, чи дійсно після п'ятого листопада обставини складуться таким чином, що буде якби, ну, трохи припинена оця гаряча фаза війни. Після п'ятого листопада. Чи не так? Давайте, що ми повинні знати про це? От п'яте листопада і подальші події щодо України. До чого ми маємо готуватися? Знаєте, як зараз я вам скажу? Сам, якби, уже якби, ну не то, що, ну, скелет, а якби основа розуміння, як припиниться війна, вона вже є, і вона вже, вона вже з усіма обговорена. Уже всі якби прийшли до того розуміння, уже всі домовилися, як це має бути, так? Але не можуть домовитися з Україною. Всі згодні, не згодна Україна. Так? Тобто уже е, чи виграє один кандидат в Америці, да? Чи той Трамп, чи та Гарріс, чи хоч хто, і якби уже є намальований такий, ну не то що план, а він якби вже чи затверджений, чи що, от саме як зупиниться війна в Україні, як перестануть, коли і як перестануть гатити. Якби вже вирішено, Україна не згодна. Вона не згодна, вона не хоче втрачати, вперто не хоче. Всі згодні, Україна не згодна. Так, чи є ймовірність того, що припиниться гаряча фаза?
Є. От дивіться, оце гаряча фаза, так, зброя наголо. Оце боротьба. А оце вже йде якби стухання, небажання. Ось о сонце і ось о швидкість. Сонце – це радісна подія, успіх, швидкість. То так, якби, знаєте, самі по собі оці обстріли, саме е, ну, по цивільним, так, оці наші торговельні центри, житлові будинки, так, ну, взагалі, щоб не було, великі оці наші об'єкти, врешті-решт енергетична система. Я маю думку, що все-таки так, після п'ятого листопада буде по тузу мечів якесь рішення прийняте, аби зупинити саме оцю гарячу фазу. Так? Але хоч нам і показують аркан швидкості, якось воно не може зупинитися одномоментно. От добрі новини будуть, якесь обмеження буде, але все одно я не можу сказати, що це закінчення війни. Це не закінчення війни. Не треба себе тішити тим, що після п'ятого листопада війна закінчиться. Вона не закінчиться. Можливо, менше буде обстрілів. Тут так, війна швидко може закінчитися у випадку, якщо ми програємо. Так? У випадку, якщо ми погодимось на щось. Але ж я вам перед цим сказала, що ну, не погоджується Україна, не погоджується на ті умови. Що буде? Будуть домовлятися. Будуть домовлятися. Прийшли всі королі, які сидять, торгуються, так? І все це, оці рішення, які оголосять народу, вони ще за закритими дверима. Тобто обстрілів дійсно може поменшити, але це не закінчення війни, це почнеться затихання гарячої фази. Але далі буде дуже багато розмов, і на дипломатичному рівні війна ще буде така, знаєте, доволі така жорстка. І ось читаю ваші коментарі, коли ви пишете: ну коли закінчиться війна, ну коли, коли? І ще раз вам нагадую, ми знаходимося з вами, і я, і ви, це езотеричний канал, ми не є політики, ми з вами розглядаємо ймовірність розгортання подій, як, як може бути. І ось аркани показують, що може відбуватися якби найближчим часом, розумієте? І тут якби показують, що ось воно, ну, зупинка вона має бути, вона може просто відтерміновуватися, розумієте? І дуже багато ви задаєте питань щодо Дніпра. Дніпропетровська область, саме місто Дніпро, хвилюєтеся, що зайдуть окупанти, що дуже багато такої всякої інформації, таких вкидів. Ну, давайте подивимося, місто Дніпро. Чи зайдуть окупанти, чи буде окуповане місто Дніпро? Оце аркан страху і залякування. Оце аркан інформації, тому що паж мечів – це така хитрюга, яка вкидує хитру інформацію, аби людей налаштувати на страх, на переляк. Я вам дуже багато разів казала, що інформаційна війна, вона ще жорстокіша, ніж війна на полі бою. Тому це йде такий би, знаєте, прихований інформаційний вкид. Це аж ніяк не на наступ. Це аби вас розувірити, аби ви, знаєте, як перестали триматися в кучки. Двійка кубків – це партнерство, ми разом. Але коли випадає Отак, отак от, отаке сполучення, це якби нема партнерства, це внести розбрат, внести такий, знаєте, страх, аби люди тікали, аби зневірялися. Це ж вплив не тільки на цивільних людей, і на військових в тому числі. От нагнати цього страху. Оце є. Нагнати страху, це буквально, ну, як фішка номер один у росіянів. Чи буде окуповане місто Дніпро? Ні, ні, ні. І ще раз кажу ні. Ось у вам місто Дніпро, а ось аркан дурня, а оце коли навпаки, я вам сказала, тут відійдуть від земель, відійдуть, це аркан уходу, але ж не приходу, розумієте? Дніпро окуповане не буде. Ту саму історію ви мене пишете і про Херсон, але про Херсон трошечки по-інакшому вже пишете, вже кажете, що це ті, хто проживає на правому березі, на лівобережжі, вибачте, всі, хто з лівого берега. Я чую таку інформацію, щось відбувається, щось заворушилися рашисти. І в новинах було, що вони підривають останні там мости, які є сполучені між лівим і правим берегом. Тобто, чому підривають? Тому що вони чогось бояться, за щось переживають. Дивимося. Давайте так, щодо Херсонщини подивимося позицію окупантів і позицію наших на лівобережжі. Лівий берег окупований. Що там відбувається у кацапів? Їх там, можливо, не дуже багато зараз. Вони живуть в ілюзії, вони живуть в боротьбі, вони живуть в відчаю, зневірі своїм керівникам. Тут таке, їм, можливо, ну, щось кажуть, щось наказують, можливо, є якась інформація, так, що, ну, З С У наступає. Дивіться, і тут зневіра, тобто, як ми встоїмо, як ми будемо продовжувати боротьбу. У нас все тримається на волоску. Ви мені зараз будете казати, що їх тут так багато, вони є. Ну, звісно, вони є, це ж окупована територія, але я не бачу у них впевненості. До речі, знову показую вам ці аркани, які не є наступальними арканами. Тут вони нікуди не наступають, тут вони сидять рівно на попі, як то кажуть, так, і бояться, що буде наступ якраз що звідкись, тому що тут питання, як ми будемо боротися. Оце п'ять жезлів – це аркан боротьби, а поруч аркан зневіри, втрати, ілюзії. А тобто, куди дивиться наше керівництво? Чи вони знають справжнє положення справ, що у нас відбувається? Тут ми сидимо зараз, чекаємо наступу З С У, а чи знає керівництво, що у нас, в принципі, не так вже всього й багато паж пентаклів? Це справи у росіян. Дивимося дуже обережно, що відбувається у наших стосовно лівого берега. Ретельна робота. Перший аркан мені показують. Дуже ретельна робота.
Ну, то, бачите, як би тут не хотілося мені, ну не то, що не хотілося б мені, я, звісно, хочу, щоб у наших було все добре, але аркани є аркани, ось вони показують. Ретельна робота, так, по справедливості. Звісно, це не відбудеться завтра. Знову ж таки, я вам кажу, те, що от ми зараз з вами передивляємося, це не означає, що це відбудеться ось буквально ось через неділю чи ось аркан зірки. Це встановлення справедливості через, ну, це просування, але воно не є стрімким. Так? І оце аркан карми. Тобто до чого готуються? Я ще вам покажу аркан, який випав, це шість кубків, хто розуміється, це аркан, ну, ностальгія, те, що осталося близьке, дороге серцю, воно осталося далеко позаду, і ми його повертаємо. Подивіться на З С У, які чудові аркани випали. Що я вам скажу? Багато не розмовляємо, але готуються, і лівий берег буде повернутий. Це однозначно. Єдине, що це все упирається в час. Все упирається в час, котрого аркани, на жаль, не показують. Наступне питання від вас. Чи будуть у двадцять п'ятому році відкрито аеропорти України для цивільних? Дивимося. Чи будуть у двадцять п'ятому році здійснятися польоти з території України до інших країн? двадцять п'ятий рік. Чи будуть? Ну, розмови про це йдуть. Чи будуть? Да, да, да. Королева мечів – це і є повітря. Дев'ятка кубків – це бажання. Ось дивіться, тут території, зараз я вам поясню. Так, дивіться, всі аркани, які відповідають так, але я вам розшифрую. Про що це буде? По-перше, це не буде відразу, от тільки почався двадцять п'ятий рік, і відразу, не відразу. Це починаючи, ну, пізніше, пізніше. Я так думаю, ну тут всі теплі карти, тобто, ну, можливо, це друга половина буде двадцять п'ятого року, тому що на жодній, на жодному аркані нема снігу, нема холоду, є тепло. По-друге, те, що мова йде дійсно про авіацію, це так, тому що королева мечів – це є повітря, так про це думають. Але знаєте, що це почнеться? По-перше, цих рейсів буде дуже небагато, невели, ну, не, необ'ємно це так буде. І це буде, знаєте, я так розумію, тут аркан кордонів, що виліти можуть відбуватися із тих міст наших, які знаходяться дуже близько до кордонів інших країн. Тобто, щоб, ну, тільки но літак злетів і щоб він зразу, зразу опинився в іншій країні. Ну, будь-якій, так? Ми ж все одно перетинаємо, коли літак десь летить, ну, за кордон, ми перетинаємо в повітряному просторі якісь інші країни. Я так думаю, це так. Мені не показано, що це Київ, ну, допустим, центр. Це показано край кордону. Чому так кажу? Тому що четвірка пентаклів – це завжди якийсь кордон, десь якісь кордони. Але є аркани отримання задоволення. Це те, що люди хочуть. То я вам так скажу, десь друга половина двадцять п'ятого року, дуже висока ймовірність, що будуть здійснюватися цивільні польоти, невеликі, невелика кількість і десь ті міста, які знаходяться на кордоні з іншими країнами. Отак от.
Зачитаю е, наступне питання. Кандидат у віце-президенти від республіканців, сенатор Джей Ді Венс, зробив заяву щодо України. А саме про поступки територіями. Там дуже багато він чого базікав, багато чого він говорив, але е, чому сенс? В тому, що має закінчитися війна, так? І Україна має якби усвідомити, що війна ця може зупинитися в тому випадку, якщо Україна врешті-решт погодиться з чимось, з умовами Росії і здасть свої території. Ну ось Венс про це заявляє, що саме так воно й буде, і він навіть сумніву такого в цьому немає, що саме так і відбудеться. Ну я запитаю, що ми маємо з того знати. Заяви цього сенатора. До чого такі заяви? Що ми маємо знати про цього сенатора? Ну, ми вже знаємо, що він діє в парі, тобто це сенатор, і він якось там з Трампом. Да? Ось пара показує взаємодія. Але ця пара і взаємодія, дивіться, ілюзія і луна. Ось я запитала, що ми маємо знати? Аркани кажуть, знайте, що це бла-бла-бла, що це розмови ради розмови, що врешті-решт ця людина, вона не є президентом, і він аж нічого не вирішує. Подивіться, він аж нічого не вирішує. І, скоріше всього, по старшому аркану Луна, я так думаю, що навряд чи він і в майбутньому щось буде вирішувати. А чому так? Тому що ми знаємо, що е, будуть перегони, вибори, ну, перегони ж відбуваються, е, вибори будуть. І хто у нас там два кандидата? Трамп і Харріс. Зараз іще раз ми побачимо, чи виграє ці, ці президентські перегони Трамп, але щодо цього Венса. Оці заяви, вони ні на чому не ґрунтуються. Це, знаєте, балачки ради балачок. Це треба щось гучно заявити, це треба щось таке сказати. Це, ну, ну треба що вже ж говорити, по-інакшому ніяк. І треба говорити дуже яскраво. От, знаєте, якісь вагомі такі от слова, так, що Росія, Україна, вірніше, сама до того дійде, що треба здати територію. Я добре обмовилася, Росія має здати території. Так, тоді, цей Венс базікає, а давайте тоді запитаємо, чи виграє президентські вибори Дональд Трамп? Мені просто показують запеклу боротьбу. А, зараз показують, що в нього сили є багато, але коли настане час пік, сили обрушаться, бо тут уже пішла п'ятерка пентаклів, історія ціла. Результат. Результат. М-м. М-м. От як би зараз, ми знаєте, що почуємо? Десь буквально через декілька, ну, через недільку, можливо. От декілька днів ми можемо почути, що рейтинги Трампа дуже якось зросли. І ми будемо так дивуватися, як же так. Але на моє питання, чи виграє він, останні карти отакі. Це показує, що їх буде двоє, це показує, що, ну, якби іноземні, ну, це відбувається в іншій країні. Але сам підсумок – розчарування, втрата. Трамп не виграє. Ну, тоді маю запитати, а Харріс? Колись нам аркани показували, що хтось третій ще появиться. Не появився. Харріс. Камала Харріс. Результат виборів президентських.
Камала. Дивіться. Туз кубків, королева кубків, <laughs> зразу жінку показали, фортуна, колісниця, старший аркан управління, сила, жіноча сила. І, як я вам завжди кажу, трійка жезлів – це аркан рішучих кроків, це прикраса будь-якого розкладу. Тобто, ну, по моїм арканам, перемога саме для жінки є. Камала Харріс виграє ці перегони. Тому оці заяви, оцього пустозвона Венса, хай лишаться при ньому. А тоді я перепитаю, це останнє запитання задам. А чи станеться так, як каже Венс? Чи поступиться Україна своїми територіями? Чи поступиться? Кажуть, обороняла і буде обороняти. Знову ж та пресловута трійка жезлів і карта швидкості. Тобто, як би зараз би не тиснули, що б зараз би там не вкидали в той інформаційний простір, але поки що нема готовності в Україні поступатися своїми територіями. На цій ноті і закінчу на сьогодні. І дуже дякую вам за увагу. До побачення.